Вітаю слухачів Українського радіо, які о цій порі разом із нами. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко, і далі ми говоримо про те, що і як споживають українці, зокрема посилаючись на статистику та дані ООН. Були вони оприлюднені на початку цього літа, про те, що сорок три відсотки українських домогосподарств обмежують порції, беруть продукти в борг та або споживають дешевші продукти. Загалом від початку повномасштабного вторгнення у шістдесяти п'яти відсотках українських домогосподарств знизилися доходи, і зрозуміло, що це так само впливає на те, що і як споживають українці. Водночас в Україні є така ініціатива, вона притаманна багатьом країнам світу, яка стосується надання продуктів харчування безкоштовно тим, хто цього потребує. Хто і як може отримати е, таку можливість в Україні, будемо говорити зараз. І у студії Українського радіо я вітаю керівницю комунікаційного напрямку Української Федерації Банків Продовольства Ірину Головатенко. Пані Ірино, вітаю вас.
Дуже дякую, пані Олено, за запрошення. Вітаю вас.
Отже, банки продовольства. Що це за ініціатива, за яким принципом такі банки працюють, зокрема в Україні?
Це е, світова історія, яка називається фудбанкінг, і це в Україні ще недостатньо розвита е, ця е, сфера, тому що е, ініціатива взагалі бере свій початок в Америці в середині двадцятого століття. А в Європі ця ініціатива з'явилася трошки пізніше, і найголовніше, що такі банки продовольства, вони виникають в першу чергу на підтримку нужденних і паралельно з тим, що робить, наприклад, для нужденних держава. В чому суть? Суть в тому, що е, наша організація, як і класичний фудбанкінг, співпрацює з виробниками, які мають надлишки виробництва. І надлишки виробництва е, зазвичай продукти, які вже не можна, наприклад, реалізувати, але вони ще якісні в харчуванні, і тоді ці продукти передаються на благодійність. Це може стосуватися продуктів, які, наприклад, термін придатності вже спливає, але ще продукти якісні, або це може бути якісь неправильне маркування на виробництві, але або ми, якщо ми кажемо про фермерство, ми розуміємо, що не кожен врожай може бути проданий, тому саме завдяки таким об'ємам продовольства, які потім передаються на користь фудбанка, в подальшому вони передаються до громадських організацій, громадських об'єднань, які безпосередньо нужденними і опікуються в різних регіонах. Що стосується нашої організації, зараз класичним фудбанкінгом в Україні це назвати складно, тому що в Україні війна, і ми чудово розуміємо, що кількість нужденних збільшується кожного дня не тільки тому, що рівень життя в цих родинах змінюється, тому що війна кожного дня впливає на ці родини. І тому наразі наша організація, вона є єдиною організацією, яка є членом Європейської Федерації Банків Продовольства. І на сьогоднішній день якраз європейці, європейські організації, донорні організації, вони підтримують саме нашу Нашу федерацію з тим, щоб кількість продуктів була збільшена, і завдяки їхній допомогі ми зараз маємо можливість формувати продуктові набори кожен не менше, ніж п'ятнадцять кілограм, в кількості не менше, ніж двадцять п'ять продуктів, які розраховані за державними стандартами якраз харчування. І він може допомогти родині з трьох-чотирьох людей харчуватися мінімум два тижні.
Пані Ірино, а як загалом це практично має вигляд який? Тому що ось ми йде, говоримо про те, що це продукти, яких або спливає термін, або які от треба швидко реалізувати. Тобто, я так розумію, потрібно швидко спакувати, кудись передати, чи це одразу від вас, чи яким чином оця логістика вся відбувається?
Трошки уточню. Значить, якщо ми говоримо з вами про класичний фудбанкінг без війни, то тоді так, це договори з виробниками, це виробники, договори з дистриб'юторами їжі, тобто, наприклад, торгівельними мережами, це договори, наприклад, навіть з кафе, ресторанами, готелями, тобто класичний фудбанкінг, фудбанк може від них отримувати продукти, які ще можуть бути якісні для людини, і тоді швидко розподіляє їх серед громадських організацій, які точно знають, хто потребує, і тому тут нема ніякої затримки на складах, і людина нужденна швидко отримує продовольство. Зараз ми працюємо в умовах війни трошки за іншою схемою. Справа в тому, що та підтримка європейців, про яку я казала, дає змогу нам закуповувати продукти українських виробників. І тому Європейська федерація банків продовольства на сьогоднішній день не тільки допомагає українським нужденним, а ще й підтримує українську економіку. Тому на сьогодні це продукти спеціально закуповуються, ці набори спеціально формуються, і це робиться паралельно з тим, що класичний фудбанкінг розвивається, тобто в регіонах ми так само підписуємо договори з виробниками, які згодом будуть передавати нам продовольство, як тільки їх виробництво буде збільшуватись, і як тільки кожна з підприємств в умовах війни знайде шляхи розвитку і, ну, відповідно відновить виробництво.
Угу. А яким чином на місцях люди можуть знати про ініціативу, де саме отримати? Я от дивилася мапу, де ваші представництва, там не всі області, наприклад, Одеська відсутня, Рівненська, Волинська, здається, Чернівецька, Закарпатська, якщо не помиляюсь, решта областей є представництва. Тобто як, от, наприклад, наші слухачі зараз чують це і хочуть скористатися можливістю отримати ось ці продуктові набори?
Ну, якщо ми говоримо про регіони, звісно, ми ще працюємо на всіх регіонах, тому що варто зазначити, що у нас два логістичних хаби в нашій федерації, Української федерації банків продовольства, найбільший хаб в Києві і є ще хаб у Львові.
І якраз, якщо ми говоримо про продуктові набори, то в першу чергу саме з цих логістичних хабів вони відправляються по Україні. Але ми не доставляємо продукти, ми тільки їх формуємо, ми їх готуємо до відправок, але кожна з організацій, яка є нашим партнером, яка відповідає певним критеріям, зокрема із можливостями логістичних доставок цих продуктових наборів, відповідно, тоді в нас з'являється партнер в тому чи іншому регіоні. Тому, можливо, якщо зараз ще регіони не всі покриті, це тільки через те, що ми поки що на стадії якраз формування нових наших партнерів в інших регіонах. І будемо казати відверто, на сьогоднішній день ми ще якраз найголовніша наша мета – це знаходження нових партнерів всередині України, а не тільки зовнішня допомога, тому що кількість запитів в рази перевищує наші об'єми, які ми можемо надати.
Це зрозуміло. І все-таки щодо того, де саме люди можуть отримати, я розумію, що це, очевидно, йдеться чи про офіси, якісь адреси, які ви не можете назвати, але принаймні як можна, наприклад, через пошуковик знайти в своєму місті або в області?
Ні, дякую вам за запитання. Ні, абсолютно ніяких таємниць. Просто зазначу, що ми працюємо з громадськими організаціями, партнерами, людьми на, в регіонах, які безпосередньо працюють з фізичними особами, з людьми. Тобто ми віддаємо продукцію, так би мовити, оптовими тільки партіями, якщо можна так сказати, да, безпосередньо розподілення, звітність і е, критерії, критерії категорії населення, які отримують ці продоволь... цю, цю допомогу продовольчу, це якраз відповідальність наших партнерів, які на місцях точно володіють ситуацією краще, ніж ми. Тому як нас знайти? А ви можете подивитися або на наші соціальні мережі, на нашу мапу, подивитися, з якими громадськими організаціями ми працюємо, і звернутися саме до них, або ця організація працює в вашому регіоні, або, відповідно, в нас є ще організації, які надсилають продовольство поштою. Єдине, що хочу одразу зазначити, для того, щоб, знаєте, ніхто не мене, не вас в тому числі не звинуватив в тому, що ми, наприклад, розповідаємо про допомогу, яку не всі, на жаль, можуть отримати. Тому що, ну, перше, як я вже зазначила, на жаль, кількість продовольства, яку Українська Федерація банків продовольства роздає, передає нужденним, вона, на жаль, не покриває на сьогоднішній день всі потреби. По-перше. По-друге, ми все ж таки найбільшу увагу зараз приділяємо найкритичнішим регіонам, і туди найбільше об'єми продовольства йдуть. Мова йде про Харківську, Запорозьку, Херсонську область, куди от після е, трагедії, яка сталася на Каховській ГЕС, одна з перших продуктових місій термінових якраз була направлена на нашу організацію. Тому е, просто з розумінням просимо відноситися всіх, шукати організації так само і в своїх регіонах, особливо там, де є підприємства, і так само можливо, якщо є підприємство, яке е, ще не знає, яким чином співпрацювати і як правильно формувати свою соціальну відповідальність і свою компанію, будь ласка, ми чекаємо на ці контакти і від виробників, і відкриті до будь-якої співпраці у всіх регіонах.
Ви сказали, що не всі можуть отримати, а яким чином ось ці критерії визначаються, якщо, приміром, людина сама звертається, їй відмовляють, якщо вона не відповідає тим критеріям, які ви зараз, можливо, назвете?
Мені не хотілося б використовувати це слово «відмовляють», да, тому що насправді це, ну, хочеться допомогти кожному нужденному. Але, на жаль, бувають ситуації, при яких певні категорії, вони більш вразливі, ніж інші люди. Розподілення продуктових наборів на місцях відбувається безпосередньо через мережі наших партнерів, тому кожна з цих організацій опікується безпосередньо там тими людьми, які до них звертаються. Чи вони збирають якісь підтверджуючі документи, а я думаю, що збирають, тому що насправді ми ж чудово розуміємо, що важливо, щоб допомогу отримували саме ті, хто її найбільше потребує. Тобто мова йде і люди, родини, які, можливо, втратили ну, годувальника, да, родини, які є внутрішньо переміщеними особами. Звісно, найбільшу увагу ми приділяємо якраз родинам з дітьми, тому що на сьогоднішній день ми маємо підтримувати і маленьких українців. Тому е, в даному випадку я не можу зараз конкретно сказати, що ви подзвоните і вам відмовлять, або навпаки ви подзвоните, ви точно отримаєте цю допомогу. Можливо, ви її отримаєте і не одразу, тому що є певна, скажімо так, черговість, да, і кількість запитів, які я вже, вибачте, втретє про це говорю, на жаль, вона перевищує кількість наших можливостей, тому я думаю, що наші організації-партнери, вони навпаки намагаються допомогти кожному, особливо тому, що кожен продуктовий набір розрахований не на один прийом їжі. От ви сьогодні казали про кількість порцій, так от в кожному цьому наборі там більше, ніж сто двадцять вісім порцій, якщо це перерахувати всі ці продукти, тому що там є і олія, і молоко, і, і крупи, і так далі.
Угу. Тобто це такий запас, це не просто на один раз поїсти або на вечерю.
Так. Саме так, да. Тобто це не означає, що цей продуктовий набор постійно отримують одні й ті самі люди. А навпаки, по регіону люди намагаються покрити максимальну кількість запитів, але наскільки це, ну, фізично можливо.
А скільки, якщо, можливо, ви володієте цифрами, на сьогодні отримують, або от якщо в якомусь там проміжку часу сказати, скільки таких наборів роздається?
Я вам можу сказати, за час активності нашої федерації, Української федерації банків продовольства, активна наша діяльність почалась в жовтні минулого року, тобто от якраз за підтримки ФЕБА, Європейської федерації банків продовольства, була організована і наша федерація. І за цей час ми вже розподілили понад одну тисячу двісті чотири тонни їжі. І це шістдесят сім тисяч п'ятсот двадцять, шістдесят сім тисяч п'ятсот двадцять продуктових наборів.
Угу.
І якщо в перерахунку якраз от на кількість порцій, то це більше ніж вісім з половиною мільйонів порцій за цей час. Але е, ми з вами починали нашу сьогоднішню програму з цифр, які ви озвучували. Ми з вами чудово розуміємо, що, на жаль, це далеко не всі потреби, тому наша федерація ю а Фудбанк е, намагається максимально кожного дня знайти додаткові можливості поповнювати запаси їжі, щоб ми могли нагодувати якомога більшу кількість людей.
Угу. Пані Ірино, ви на початку програми зауважили про те, що війна дещо змінила правила гри, так би мовити, от саме, зокрема, банків продовольства. А як іще, окрім того, що зараз ви не просто отримуєте їх від там компаній, партнерів або просто тих, хто хоче допомогти, а закуповуєте, як, як іще вплинуло на, на от роботу таких банків саме у воєнному е, часі?
Ну, насправді, от війна найбільше вплинула якраз на роботу фудбанків так само, тому що м, е, за рахунок надлишків від виробництва, відповідно, можна допомагати нужденним. Ми знаємо, наскільки, яка кількість підприємств була і призупинена через військові дії, да, через наслідки військових дій країни-агресора. Ми розуміємо, що були підприємства, які були розбомблені, ми розуміємо, що якісь підприємства зупинили тимчасово свою роботу і тільки зараз відновлюють. От я просто можу сказати, що є певна тенденція, навіть ми от відчуваємо це по співпраці з нашими потенційними донорами їжі, що на майбутній рік вони вже якось так об'єми виробництва трошки збільшують. Ну і хочеться побажати їм в цьому успіху, тому що насправді це тоді дасть можливість і більше наповнювати банки продовольства, і от, зокрема, от і наші хаби, щоб можна було і розширити і географію допомоги, і кількість їжі, яку приймемо.
Угу. Але цікаво, от в Україні ця ініціатива, вона дуже потрібна, вона розвивається, вона розширює свої можливості, надаючи, звісно, нашим людям ось ту здатність, можливість отримувати продуктові набори. Але якщо подивитися на світову тенденцію, то багато продовольчих банків, вони переживають не найкращі часи. От в мене є інформація за буквально липень цього року. Продовольчі банки Німеччини зараз у скруті. Причина – інфляція, збільшення кількості біженців від війни і скорочення кількості жертв.
Ну, мені складно аналізувати ситуацію в Німеччині, тому що ми чудово...
Ну, або в інших країнах, якщо там...
Ну, або в інших країнах, я маю на увазі, що, знаєте, іноді наші колеги з Європи взагалі дивуються, як працюємо. І зараз мова не тільки про Українську Федерацію банків продовольства, а Україну в цілому, як ми можемо продовжувати працювати під час війни. Тому, е, насправді, зараз ми, от як флагман українського фудбанкінгу, тому що я кажу, що наша організація є єдиною організацією, яка є членом Європейської Федерації і е, світових організацій якраз фудбанкінгу, ми займаємося розробкою законопроекту, який дасть можливість якраз е, допомагати е, компаніям бути більш соціально відповідальними, при цьому отримувати підтримку від держави, ну, зокрема, мова йде про додаткові, можливо, податкові пільги, і, і за рахунок цього тоді от якраз налагоджувати цю співпрацю, цей ланцюг між бізнесом, фудбанком і е, громадськими об'єднаннями.
Угу. Тут важливе зауваження щодо тієї ж Німеччини. Там пояснюють проблему, ось ця скрута, яка торкнулася продовольчих банків, тим, що вони отримують дедалі менше пожертв від підприємств. А от ви кажете, зараз не отримуєте, а купуєте їжу. А де ви берете всі засоби, кошти для того, щоб купувати їжу?
Це унікальна історія для європейської мережі фудбанків. От Європейська Федерація банків продовольства ФЕБА, от вона якраз за підтримки якої і була в тому числі організована більш широка структура в Україні, яку я сьогодні представляю в рамках вашого ефіру. Вони на сьогоднішній день якраз і проводили одразу на початку війни, вони організували кампанію All Together for Ukraine, в рамках якої якраз була зібрана певна кількість грошей, за рахунок якої от сьогодні ми можемо і годувати нужденних, і, і закуповувати продукти, і підтримувати український бізнес. Але якщо ми повертаємось до класичного фудбанкінгу, який, я сподіваюся, в Україні з часом буде розвиватися, в тому числі, тому що ми всі сподіваємося, що війна закінчиться нашою перемогою якнайшвидше, то тоді безпосередньо ми вже будемо більш класичними методами наповнювати наші логістичні хаби, але знову ж таки все це залежить і від кількості виробництва, яке буде в Україні.
Ну от цікаво, що, я так розумію, все-таки виключно в українських підприємствах закуповуються продукти, щоб підтримувати вітчизняного товаровиробника. Разом із тим, коли така ініціатива виникала, чи брався досвід інших країн? Бо нібито схема одна й та сама роботи подібних ініціатив, але з іншого боку, от нюанс. Хтось надає безкоштовну їжу, а десь доводиться її закупляти. Які ще, можливо, ось такі відмінності і досвід інших країн?
Ну, в першу чергу, це війна, яка, як я вже сказала, на жаль, створила в Європі після Другої світової війни вперше ситуацію, в якій, от, зокрема, от федерація, яка була заснована, Європейська федерація банків продовольства, яка була заснована після закінчення Другої світової війни, переживає зараз разом з нами вперше ситуацію, при якій потрібно от так масово закуповувати їжу, тому що в центрі Європи війна. А які ще відмінності? Ну, от, знову ж таки, якщо ми кажемо про наших партнерів європейських, от, зокрема, наприклад, ми беремо Польщу, в них от якраз законодавство щодо донорства їжі, воно абсолютно відрізняється від інших країн, і от тут вони вже якраз от пішли трошки далі, ніж ми, якраз от, починаючи з маркування цих продуктів, коли є дата спожити до, а є дата найкраще, найкраще спожити до. Це, можливо, трошки, знаєте, такі нюанси, які не одразу зрозумілі, але кожна людина і розуміє, що хоче ну, споживати якісну їжу, навіть якщо мова йде про, наприклад, гуманітарну допомогу. Але ми чудово розуміємо, що, наприклад, якщо в магазині стоїть, стоїть, умовно кажучи, йогурт, якому залишилось там два дня споживання, скоріш за все, він може бути і не проданий. І тому, наприклад, там торгівельна мережа, вона віддає е, партію цього йогурту якраз, е, наприклад, на тому, на, до того фудбанку, який знаходиться в цій території, на цій території, або логістичного хабу Української Федерації Банків Продовольства, і тоді організації, які співпрацюють з нужденними, допомагають нужденним в цих регіонах, швиденько передають цей йогурт, і тоді він буде встигнути спожити вчасно.
Угу.
Які ще відмінності? Ну, якраз от про перелік організацій, тобто, зокрема, польське законодавство, воно рекомендує співпрацювати з відповідальними організаціями, які займаються фудбенкінгом.
Дякую вам за те, що пояснили ситуацію, зокрема, з роботою от банків продовольства. Ірина Головатенко, керівниця комунікаційного напрямку Української Федерації банків продовольства, була на зв'язку з Українським радіо.